Сотню фазанів, вирощених на Волині, випустили у дику природу. На території мисливських угідь у колишньому Горохівському районі майже не залишилось цих птахів, розказує лісничий Микола Іваницький. Популяцію фазана сподіваються відновити.
Наближене до лісового середовища, є і лісові угіддя, і польові угіддя, тобто комбіновані тип, тип мисливських угідь. І тут фазан, який випущений сьогодні, він себе нормально буде почувати, йому є кормова база і місце, де він може оселитися і розмножуватися. Цього року ми вже випустили понад п'ятсот штук в мисливське угіддя нашого підприємства. І за рахунок цього популяція наступний, на наступний рік, я думаю, що вона зросте як мінімум в три рази.
Птахів вирощують у трьох фазанаріях Новозборишівського лісництва.
Здорова, хороша, важенька така, гарна, гарна самочка. Вона буде в нас виводити потомство.
У цих вольєрах понад півтори тисячі фазанів. Їх вирощують в інкубаторах, коли птахи трохи підростають, переселяють сюди, розказує мисливствознавець Григорій Биховець. У віці чотирьох-шести місяців птахів випускають у дику природу.
Цей весь фазан, за винятком маточного поголів'я, має бути випущений в угіддя. Третій рік займаємося, але вже досвід є і справа продвигається. Годуємо, робимо самі комбікорм, потім на зернові переводимо.
За два роки на Волині випустили у природу приблизно десять тисяч фазанів. Цієї осені планують ще п'ять тисяч.
Працюємо над тим, щоб сто відсотків забезпечити потреби мисливських угідь області для наповнення фазаном і здійснюємо його охорону для того, щоб він себе відтворював в природі і за декілька років, щоб вже не популяція фазана не потребувала додаткового випуску, скажімо так, з фазанарія. Фазанарій могтиме працювати там на продаж на інші області, а ми розраховуємо за декілька років вийти на природнє відновлення фазана в Волинській області.
Віталій Каращук говорить, фазани у дикій природі вже приживаються і дають потомство. Полювати на нього не можна, це дозволять, каже, коли чисельність птахів буде достатньою. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.